Інша американська компанія, інша ікона американського бізнесу – Walmart. Так? Ну, знов таки, ну куди ще більше американський бізнес, куди ще більше американська компанія, ніж Walmart? Це один з найбільших ретейлерів в світі, ну і в Сполучених Штатах Америки також. Е, так ось Walmart заявив, що в зв'язку з цими тарифами, в зв'язку з цією херньою, яку розв'язав Дональд Трамп, американські споживачі будуть сплачувати тепер більше за продукти, тому що Walmart не може взяти на себе всі ці додаткові витрати, так? І, звісно, Walmart, Walmart буде підіймати ціни, і споживачі будуть платити більше. Ну, до речі, американці вже платять більше, там вже ціни на все пішли догори. Ну, ми же знаємо, що зараз Америку роблять great again, да? <laughs> Тобто, це, це окей, окей, окей. Е, рухаємося далі про Walmart. Так ось, Walmart це об'явив, і що б ви думали, правильно, вийшло це руде чмо і почало кричати на Walmart. Ні, Walmart, ні, ти повинен взяти на себе всі додаткові витрати. Не треба підіймати ціни для людей. Нормально? Тобто, американський президент страдає херньою, обкладає податками незрозуміло для чого а, інші країни, від цього страждають американські бізнеси, і він каже, ні, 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 ви повинні працювати в ущерб собі, так, ви повинні брати на себе ці додаткові витрати. Окей, Walmart сказав, ну ладно, ми подумаємо, окей, щось, щось спробуємо зробити. І що б ви думали, Walmart зробив? Правильно, Walmart вже оголосив про закриття декількох магазинів в різних місцях Сполучених Штатів Америки. І Walmart вже оголосив про скорочення півтора тисячі своїх робітників. Ось оце отакий поворот. Ну, звісно, це ніяк не пов'язано з тарифами. Звісно, Walmart каже, ні, ну це не за тарифів Трампа, це, це у нас така реорганізація йде, так? Але буквально ще якихось там два, три, чотири місяці тому назад, поки ця руда мавпа не прийшла до влади, у Walmart таких довгострокових планів не було. Тобто Трамп зараз атакує свої компанії, американські компанії. Він отримав по сусалах від всіх із-за кордону, куди він ліз там зі своїми тарифами. Ну і для того, щоб, ну, хоч якось там продовжувати гратися, він грається зараз зі своїми американськими компаніями.